Слава Україні, любі друзі! Ось і пролетіли два тижні. З вами знову Роман на каналі Виноград для початківців. Нагадую, виноградник знаходиться територіально Житомирська область, місто Бердичів. Сьогодні у нас п'ятнадцяте липня двадцять третього року. В даному відео я хочу поділитися та розповісти, як я виконую щеплення у себе на присадибній ділянці. Як завжди, радий ділитися своїм досвідом, от, але перш за все хочу завдячити всім воїнам Зе Се У, які зі зброєю в руках виборюють нашу з вами незалежність. Також прошу всіх глядачів підписатися на мій канал та поставити вподобайку для розвитку українського Ютубу. Часто запитують, що краще посадити новий кущ винограду чи зробити щеплення на дорослий кущ винограду, якому чотири-п'ять років. Давайте будемо розбиратися в даному питанні. От, якщо ви робите щеплення, то на третій рік ми будемо мати повноцінний врожай. На кущ можна дати повне навантаження от врожаю. А якщо ви посадите новий кущ, то, то перший невеликий врожай ми отримуємо на третій рік. А повноцінний врожай та повне навантаження на кущ ми можемо дати аж тільки через п'ять років. От. Ну, як ми бачимо, щеплення дає нам два роки виграшу в часі. При посадці нового куща ви залишаєтесь повністю без врожаю та будете, та, та буде пустувати у вас от даремно відведена територія от, на шпалері. А у багатьох дачників кожен метр на вагу золота. І з кожного метра хочеться отримувати врожаю. А от коли робите щеплення, ви залишаєтесь з врожаєм та не буде пустувати даремно територія. А як це зробити, я вам розповім. Буває, часто дають рекомендації для того, щоб замінити один сорт виноградного куща на інший. От, ну, потрібно підготувати кущ до щеплення, то треба обрізати всю от, надземну частину куща. От. І, від, і тоді від голови куща будуть рости зелені пагони, в які потрібно робити щеплення. Е, ну, якщо ми обріжемо всю надземну частину, зелені пагони підуть в активний ріст та будуть жирувати. А, та найближчі два-три роки залишитись от без врожаю от в даному випадку. А от я пішов іншим шляхом. Спробував робити щеплення без видалення надземної частини. Ось сорт Тімур росте. Я робив от в началі червня, шостого числа, от щеплення зелене в зелене. От, При цьому кущ, сорт, ну, кущ Тімура росте повністю, надземна частина не була зрізана. От як ви бачите, пагони, от, повноцінний врожай, куст знаходиться от, під навантаженням. І от дане щеплення, яке я робив, воно не жирує. От воно, пагін виріс уже сантиметр, ну, напевно, вже десь метр, він не жирує. От, і в наступному році я от з даного пагона буду формувати плодові лози. От. А в цьому році моя задача, от, потрібно зробити все, щоб даний пагін виріс і повністю визрів, от, щоб в наступному році вже робити повноцінні, повноцінні плодуючі лози. Сорт Русбол зробив в цьому році щеплення. От як ви бачите, от це щеплення зелене в зелене. От, бачите, при цьому я не зрізав надземну частину. Кущ знаходиться під навантаженням. От, в цьому році піде активний ріст пагона зеленого. Я зроблю все для того, щоб він визрів, а в наступному році буду вже формувати плодові лози. Як видно, от, дане щеплення на кущу Тімур я робив у дві тисячі третьому році, минулого, минулого літа. Посилання буде зверху, кому цікаво, можна буде подивитися огляд. От, в цьому році, да, от пройшов рік, в цьому році я от формую е, плодові лоза на наступний рік. От. І вони в мене в цьому році, ці плодові лоза, визріють. І в наступному році я можу зрізати всю надземну частину вже дорослого куща Тімур, а та е, отримувати вже новий врожай от з нового сорту, це сорт пам'яті учителя, як от видно, навіть в цьому році він от трошки дав от сигнальний от врожай. От. Значить, задача, коли ми зробили щеплення, в рік щеплення ми, наша задача, коли пагін виріс, наша задача, щоб він повністю визрів в цьому році. А в наступному році ми вже формуємо от плодові лоза, які вже на третій рік ми можемо дати навантаження та зрізати всю надземну частину от, кущ, куща. І при цьому методі ми не, не тіряємо ні врожай, не тіряємо ні місце на, на, на ділянці, і так залишаємося з врожаєм. Так, при цьому методі щеплення є нюанси. Не завжди є змога, коли ви захочете отримати з голови куща зелені пагони. Ну, але я чекаю, отримую зелені пагони і тоді роблю дане щеплення. І ви тоді не, не, вам не потрібно буде зрізати всю надземну частину е, куща винограда, це раз. Ну і по-друге, ви не будете мати, ну, жирування е, пагонів. Це два. Ну і третій такий от фактор, якщо ви навіть зробите щеплення і воно буде, ну, невдачне у вас, то ви залишитесь з врожаєм і не будете втрачати там зря місце на кущу. А також хочу дати пораду, коли робите щеплення, то щеплення треба робити якомога вище, там, ну, там, вище третього там, вузла виноградного. Це дає вам змогу, ну, зручніше буде вам вкривати, згибати та вкривати на зиму даний пагін, да, от, і коли ви будете згибати його, не буде йти таке навантаження на, на, на щеплення. Бо коли ви зробите, наприклад, там низько щеплення і будете на зиму його згибати для укриття, то буде йти дуже велике навантаження от, на місце щеплення. Це раз. А по-друге, щоб зменшити наріст щеплення, да, от який ви робили там в минулому році, то можна обмотати місце щеплення стреч-плівкою весною, а восени його стреч-плівку знімаєте, і даний наріст на місці щеплення, ну, не буде рости і його практично там не буде видно. От так, така ще порада. Досвід щеплення в мене невеликий. Поки що я практикував щеплення зелене в зелене, це найпростіше щеплення. Відсоток проживання у нього найбільший. Дане щеплення робиться або в кінці травня, або на початку червня. От. Сподіваюсь, що дане відео буде вам корисне. З радістю буду відповідати на ваші запитання. Задавайте, будь ласка, От. Практикуйте. Всім дякую, хто додивився дане, дане відео, дане відео до кінця. От, всім мирного неба, слава Україні!